Всім привіт, хто з тієї сторони екрана. Привіт, квадродвіжуха. Сьогодні з вами знову Руслан, і це Квадрогараж. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В доставочку також робимо і в регіони. Кому цікаво, пишіть або дзвоніть. Контакти наші отуто завжди на екрані або під кожним відео в описі і в першому коментарі. Сьогодні будемо спілкуватись про обов'язково перше Т О квадроциклу Rato. Візьмемо сьогодні за його, його за основу, але це стосується, в принципі, усіх квадроциклів, бо регламентний період обслуговування майже у всіх, ну там тютілька в тютільку йде. От, поїхали. Ті, хто слідкують за нашим YouTube каналом давно, в принципі, всі знають, що квадроцикл, кожен, який ми продаємо, ми продаємо з повністю проведеним нульовим Т О. Т О зроблене на пробігу нуль, означає підготовку квадроцикла до експлуатації або введення його в експлуатації з повним технічним обслуговуванням. Тобто це промазка трансмісії, протяжка, необхідні регулювання, це заміна масла в двигуні, це обслуговування повітряного фільтру, це допрацювання електропроводки, ну і так далі. Дуже багато робіт ми робимо перед тим, як передати квадроцикл вам в експлуатацію. Значить, те, що потрібно вам зробити на першому Т О під час пробігу сто кілометрів, тобто через сто кілометрів, там сто двадцять, ну хай максимум сто п'ятдесят ви наїздите, я зараз розповім. Найосновніше, друзяки, що треба зробити через сто кілометрів, сто двадцять там, чи сто п'ятдесят, це замінити масло в двигуні. Під час періоду обкатки, значить, притираються багато деталей, значить, і знімається певна кількість стружки, значить, і з'являється металевий пил, який осідає в масло в наше і починає циркулювати по всій нашій системі разом з маслом. Так от, кожного разу, якщо до деталей тертя потрапляє металевий пил або металева стружка, то дуже сильно підвищується зношення цих деталей. Тому, друзі, нам важливо під час перших сто кілометрів пробігу злити наше масло і залити свіже масло. Робимо ми через те, що, по суті, система фільтрації і сам масляний фільтр, можна сказати, відсутній, значить, на більшості малокубатурних двигунів квадроциклів, в принципі, і мототехніки у цілому.
Так, також період обкатки – це дуже е, такий важливий період, значить, під час якого двигун надмірно перегрівається через те, що деталі, ну, це грубо кажучи, дуже щільно стоять одне до одного, доки вони притираються, виростають термонагрузки на двигун, і разом з термонагрузками двигуна, разом з нагрівами двигуна у нас нагрівається і масло, тобто воно навіть перегрівається. А якщо ви не знаєте, то перегріте масло, воно втрачає свої властивості, воно перестає змащувати. От. Тому дуже важливо це перегріте масло під час періоду обкатки, там під час перших ста кілометрів злити і залити свіже масло, яке буде виконувати свою функцію, яке буде змазувати, яке буде зменшувати тертя, яке буде охолоджувати, яке буде утримувати масляну плівку, ну і так далі. На пері... на... В період, тобто перших ста кілометрів, дуже важливо поміняти масло. Е, коротше кажучи, якщо ти не поміняєш масло і будеш їздити з тим, що в тебе залито, двигун твій проживе недовго. В принципі, він буде їздити, і змін в роботі двигуна ти не відчуєш. Він буде нормально заводитись, у нього буде нормальна тяга. От. Але, там, скажімо, замість п'ятнадцяти тисяч кілометрів чи замість двадцяти тисяч кілометрів твій двигун проїде дві тисячі <laughs> кілометрів. От. Ну, тобто перші сто, двісті, триста, п'ятсот, можливо, навіть тисячу кілометрів ти проїдеш і проблем у тебе не буде. Але потім, повір мені, буде проблемка. От. Тому дуже важливо перші сто кілометрів поміняти масло знову. От. Так, далі, друге, що потрібно зробити, це перевірити повітряний фільтр. В обов'язковому порядку знімаємо його і дивимось, що там відбувається. Значить, повітряний фільтр дуже сильно впливає на ресурс нашого двигуна, на його надійність. Задача повітряного фільтра – затримувати дрібні, крупні частинки, пил, бруд і різну вологу і робити так, щоб воно не потрапляло в двигун, не потрапляло до нашої поршневої, не потрапляло в масло. От, тому слідкувати за повітряним фільтром треба. Значить, умови експлуатації у кожного з вас різні. Значить, хтось може проїхати п'ятсот кілометрів і повітряний фільтр залишиться, ну, в принципі, чистим. От якщо їздити по дорогах, так як автомобілі, да, ну, чисто буде через п'ятсот кілометрів, ідеально буде чисто в корпусі повітряного фільтра. А хтось проїде п'ятдесят кілометрів лісом, полями, отак ось за мною кукуруза, вздовж кукурузи або по кукурузі хтось проїде, і за п'ятдесят кілометрів там буде просто звездець. <laughs> Вот.
Значить, і через те, що умови експлуатації у кожного різні, ступінь забруднення <laughs> різна, по якій ви їздите. Тому, будь ласка, там кожні сто-сто п'ятдесят кілометрів перевіряйте повітряний фільтр. Якщо треба, очищайте, якщо треба, замінюйте, якщо треба, змащуйте фільтр, оброблюйте. Про це все в мене є окремі відосики. Якщо ви випадково потрапили на це відео, переходьте на головну сторінку каналу, буквально по кожній моделі квадроциклів в мене є роз'яснення і про заміну масла, і про заміну повітряного фільтра, і про інші допрацювання. Я пояснюю це все дуже ретельно. От, в принципі, ти можеш забити. <laughs> От, можеш не чіпати повітряний фільтр, і повір мені, квадроцикл твій буде їздити. Різниці ти не відчуєш. От. От. Але жити твій двигун буде недовго. Знову ж таки, ну, якщо ти не будеш міняти фільтр, а будеш їздити з забитим, грязним, ну то в кращому випадку твій двигун там проживе півтори, може дві тисячі кілометрів, і йому прийде хана. От. Але якщо ти будеш міняти повітряний фільтр вчасно, слідкувати за ним, блін, от даю тобі гарантію з власного досвіду, я шість років займався прокатом квадроциклів, якщо ти будеш слідкувати за повітряним фільтром, двигун твій служитиме без проблем. От, десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч. Ну, у нас, в принципі, в прокаті були такі пробіги, і в двигуни ми взагалі не лазили. Речі елементарні. Це нічого не придумано. Це базові елементи обслуговування. Про це все написано в інструкції з експлуатації. Я нічого не придумую. Відкривайте книжечку, почитайте, ознайомтеся, і буде вам щастя. Ця техніка дуже якісна і дуже надійна, але в безтолкових руках зламати її елементарно. <laughs> От. Як кажуть, застав дурня Богу молитися, він собі й лоба розіб'є. От. Ця техніка може служити і бути легендарною, так само, як легендарними були японська техніка там вісімдесятих, дев'яностих років випуску, Ямахи, Кавасакі там і так далі. Тільки для того, щоб ця техніка була легендарною, тобі треба всього лиш там міняти масло, значить, <laughs> і повітряного фільтра, все, і воно буде працювати. Так, друзяки, так, про основне я вам розповів. Значить, кому цікаво, значить, ви зможете почитати книжечку, там все написано буквально про кожний гвинт. А зараз розкажу вам про, ну, наприклад, елементи підвіски. От. Е, на перші сто кілометрів це дуже важливе Т О, це гарантійне Т О. От, е, обов'язково треба зробити протяжку. Хочете ви того чи ні, але проконтролювати затяжку буквально кожного елемента.
От буквально дивимось сюди, значить, і кожен болт, який бачимо, оцей, значить, оцей, це кріплення верхнього і нижнього рычагів. З цієї сторони те ж саме. Верхній, значить, і нижній рычаг. Значить, кріплення, значить, переднього бампера і підрамника. Значить, два болта з цієї сторони, далі ось два болта. Кріплення підрамника, на якому тримається багажник. Значить, ось вони, значить, два. Значить, ну, колеса саме собою, я думаю, ви розумієте, що потрібно контролювати їх затяжку. Обов'язково потрібно контролювати затяжку оцих гайок під резиновими ковпачками, як на передніх колесах, от, так само і на задніх. Якщо на передніх півбіди, то якщо відкрутиться на задніх, у вас вийде з ладу ступиця, її розіб'є, на яку кріпиться колесо, і може прийти в негідність вся задня вісь. Тому контролювати затяжку, значить, потрібно буквально кожної гайки. Значить, оця велика гаєчка, отут є такий, е, ну, називається шплінт, який фіксує гайку від того, щоб вона розкрутилась. Ну, так скажемо, аварійний. Вам потрібно достати оцього шплінта, розрівняти його, він загнутий так спеціально, і перевірити затяжку цих гайок. Значить, далі, по задній осі. Обов'язково треба контролювати затяжку, значить, оцих гайок. Через те, що вісь у нас заблокована, значить, тут з'являються навантаження і ці гайки весь час хочуть відкручуватись. Важливо за ними слідкувати. Значить, важливо слідкувати і за цими гайками. Вони утримують корпус задньої осі. Важливо слідкувати за гайками, які утримують у нас гальмівний супорт. Отут ще одна знаходиться. От. Перевіряємо гайки кріплення зірки задньої. От. Перевіряємо, значить, е, кріплення нашого фаркопа. Отут ось шість болтів. В обов'язковому порядку перевіряємо кріплення, значить, оцієї гайки. Це кріплення заднього рычага. Ось. Ось ця гайка, значить, кріплення осі заднього рычага. Так, само собою, перевіряємо затяжку кріплень амортизаторів, нижнє кріплення, значить, верхнє кріплення. Перевіряємо кріплення підрамників, на які кріпиться багажник. Значить, ось і ось. Зараз спробую масштабувати, значить, ось і ось. Значить, потім перевіряємо і оці болти, значить, якими прикріплюється сам багажник, значить, до підрамника, ось вони. Ну, коротше, треба передивитись все, до чого ви зможете дістатись. Ну, з цієї сторони теж саме симетрично. Болти, якими кріпиться підрамник там і так далі, зверху, значить, болти, якими кріпиться багажна платформа до підрамника, значить, ну і так далі. От. Е, так. По передній підвісці, само собою, кріплення рычагів я вам показав. Кріплення, значить, амортизаторів, значить, верхнє, значить, і нижнє. І обов'язково треба проконтролювати, значить, наші шарові. Верхню шарову опору і нижню, затяжку шарового пальця, значить, і затяжку кріплення верхньої шарової опори. Вона у нас кріпиться отакими гайками, тобто їх затяжку треба проконтролювати. Нижня шарова у нас кріпиться за допомогою, ну, фіксуючого такого стопорного кільця. Тут ми нічого перевірити не зможемо, тобто, ну, тільки оці гайки. От. Так, ну, кріплення, значить, оці кріплення переднього бампера там і кріплення підрамника, на якому кріпиться багажник, перевіряємо само собою, амортизатори. Значить, перевіряємо також, значить, рульові наконечники. Ось вона, золотиста наша тяга. Значить, і, значить, ось вона гайка, яка кріпить шаровий палець. Окрім того, перевіряємо оці гайки. Це гайки регулювання е, сходження коліс. Значить, їх у нас дві. Одна з краю біля колеса, тобто це наружна гайка, і внутрішня гайка, яка знаходиться по, по центру. У нас їх дві рульових тяги, ліва і права, відповідно, на кожній потрібно перевірити, значить, оці речі. Космічного нічого немає. Робиться це все елементарно, там буквально з якихось півгодини ви зможете всі ці речі перевірити. Це все рекомендації базові по обслуговуванню і підтриманню роботоспособності квадроцикла. Дуже важливо це зробити після перших ста кілометрів, тому що деякі елементи деформуються, усідаються, е, значить, і е, можливо таке, що десь ослабляється трошки різьба. Через вібрації і так далі потрібно проконтролювати затяжку. Якщо ви протягнете, все буде чітко, проблем не буде. Але якщо якийсь із елементів открутиться, це може, значить, ну, як кажуть, ланцюгову реакцію за собою мати. Через відкручений один гвинт може бути у вас дуже багато різних проблем. Так, рухаємося далі.
Так, про перевірку люфту в рульовому керуванні. Ну, це зробити елементарно, хоча б узяти за кермо і туди-сюди, значить, його покачати і подивитись, чи немає люфтів. Якщо люфти є, тоді перевіряти треба, що так, а що не так. От, або за колесо, або так, або так качати, але потрібен напарничок, щоб більш ретельно все це перевіряти. Але Т О, перше, це обов'язкова річ. Значить, обов'язково перевіряти, ну, це взагалі перед кожним виїздом треба свободний хід і чи не підклинює, значить, дросельна заслонка. Значить, теж знайдете. Це все елементарні, але дуже цікаві речі. І свободний хід дросельної заслонки, і те, як вона працює, повірте, це важлива річ. Бо іноді в трос газу буває попадає водичка. Особливо в холодну пору року ви покатались, приїхали, все нормально, а на наступний раз у вас водичка, яка попала в трос, вона вже замерзла. І ви починаєте їхати, натиснули газ, і трос у вас заклинив через воду, якась там замерзла. І ви просто несетесь, ви нічого не можете зробити. Тому кожен раз перед виїздом треба перевіряти там вільний ход тросу газу. Ну, якщо не водичка, буває так, що внутрішній трос, значить, в оцій обоймі він розпустився, трос. І якесь волокно, значить, одне, значить, воно починає підклинювати. Через те може також заклинити трос, і той же самий ефект буде, як із замерзшою водою. Ну, я думаю, зі зрозумілих причин потрібно перевіряти стан гальм, значить, ефективність їх роботи, значить, стан тормозних колодок, значить, і дисків. Вам це доведеться навчити робити, якщо ви будете обслуговувати квадроцикл вдома, для вас заміна гальмівних колодок має бути така сама процедура, як вдягнути чисті шкарпетки зранку. От. Значить, ну що ще? Е, кріплення двигуна. Значить, я показував, значить, ці всі речі. От, хто дивився мій обзор, ось воно кріплення заднє, величезний сайлентблок, значить, верхнє. Ось воно переднє кріплення, значить, коло карбюратора. Значить, перевірити кріплення потрібно оцієї опори додаткової, яка йде на передню зірку. От. Бо вона виконує дуже важливу функцію, це дуже крутезна річ. От. В ідеалі перевірити, як працює генератор, тобто взяти вольтметр або тестер, завести квадроцикл, подивитись, як він працює при необхідності. Значить, дозарядити акумулятор, якщо він там розряджений, або якщо є такі признаки. Значить, ну, звернути увагу на ланцюг саме собою.
Тут хоч і є механічний натяжник підпружинений, ось він внизу ролик, але е, перевіряти, чи достатньо, значить, роботи цього натяжника для того, щоб підтримувати ланцюг в оптимальних параметрах. Тобто на це також потрібно звертати увагу. Ну, тут ось ми ззаду, я думаю, колодки легко побачити. Супорт оранжевий, значить, колодочка у нас чорна, а між колодочкою і гальмівним диском у нас чудово видно, значить, накладку міліметрів п'ять товщиною. От, тому слідкувати за станом тормозних колодок, ну, зовсім не важко. От. Ну, там про необхідність перевірки там, роботи лампочок, там, про кріплення пластику я мовчу. Значить, але це теж потрібно зробити, бо пластик тут, ну, він такий достатньо еластичний, він пружинить, він вібрує, він також може там е, повідкручуватись. Тому особливо важливо на першому Т О проконтролювати затяжку цих речей, доки воно все усядеться. Там на наступних Т О це вже буде не обов'язковим. Хоча завод-виробник і рекомендує це робити, повірте мені, значить, під час кожного Т О у нас на прокаті ми просто одягаємо ключ, перевірили, що воно затягнуто. Тобто необхідності підтягувати більше, ну, не виникає, якщо воно нормально затягнуто. От, тому обов'язково на ста кілометрах потрібно зробити оці речі. Якщо ти зробиш це, техніка буде служити вірою і правдою. Якщо не зробиш, ну, скоро в тебе будуть <laughs> проблеми. Так, не пам'ятаю, казав чи ні, про необхідність шприцювати підвіску. Ось вони наші тавотнички на кожному рычагу, попереду і позаду. Ну, це потрібно зробити. От, в ідеалі це робити там хоча б кожні кілометрів триста, там триста п'ятдесят. В мокру погоду, така як зараз погода, там пізня осінь, рання весна. От, якщо ви багато їздите по воді, то шприцювати частіше, бо вода вимиває абсолютно все, вода точить камінь, кажуть, і м'яку, значить, податливу, значить, нашу пластичну смазку літієву, літол-солідол, вода вимиває також. Тому важливо підтримувати деталі підвіски змащеними. Повірте мені, якщо ви будете змащувати підвіску правильно, вчасно, проблем з підвіскою, ну, блядь, ну просто не буде. Просто не буде взагалі. Дуже якісні, е, значить, е, елементи підвіски, дуже грамотно все зроблено, спроєктовано, розраховано, все стоїть плотно, все стоїть на своїх місцях на цій техніці. Ну, річ реально класна.
Само собою, вібрації піддаються і оці речі, кріплення різного пластику, значить, оці захист рук, оці пластикові накладочки, значить, на багажнику, перевірити затяжку можна там панелі приладів, е, ваших пультів там і так далі. Ці всі речі також можуть відкручуватись. Значить, оце можна перевіряти, як воно себе почуває. От. А загалом техніка класна і здатна працювати дуже довго, е, значить, е, і дуже довго радувати і дарувати емоції. Працювати. Це техніка, значить, роботяжка з власного досвіду шести років прокату квадроциклів, оце я вам кажу, е, без всяких перебільшень, виключно із досвіду. Друзі, ну сподіваюсь, інформація вам була корисною. Сподіваюсь, ви щось для себе взяли, сподіваюсь, ви щось приміните в своєму житті. Сподіваюсь, ви більш будете любити свою техніку, сподіваюсь, ви будете її обслуговувати правильно, і техніка вам буде служити, значить, вірою і правдою. Ці ж самі маніпуляції актуальні, значить, і для другого Т О, яке проводиться на пробігу п'ятсот кілометрів. І це ж саме в ідеалі зробити на тисячі кілометрів. Ну, тобто, нічого секретного. Або почитайте книжку, <laughs> або дивіться мої відосики. І все буде кльово. Можливо, я щось у відео там не сказав, бо знімаю це на швидку, знімаю без сценарія. Можливо, я не показав якийсь болт, там якусь гайку чи якусь прес-масльонку, яку треба змащувати додатково. Я старався, значить, показати основний принцип і пояснити, значить, що на що впливає. Ну, я думаю, ви розумієте, що незакручена, не затягнута колісна гайка може призвести до того, що у вас десь на швидкості просто відкрутиться колесо, відірве. Там, або ззаді, там, якщо у вас не зафіксована, не затягнута буде задня вісь, у вас задня вісь цілком із задніми колесами <laughs> може вийти з чату. Або якщо стан гальм ви не проконтролюєте, чи рульового керування, ну і так далі. Сподіваюсь, що ці всі речі логічні і не потребують додаткового роз'яснення. Якщо комусь треба додаткове роз'яснення, будь ласка, звертайтеся, я із радістю спробую вам допомогти. Спробую вибрати потрібен вам квадроцикл, підказати, яка техніка більше підходить під ваші задачі, під особливості, значить, е, ну, вашого використання. Бо я в цьому маю величезний досвід, шість років займаємось прокатом квадроциклів. Значить, я коли шість років назад починав займатися квадроциклом, мені також було складно, бо інформації в інтернеті взагалі не було і ніхто не міг нею поділитися. Значить, у мене боліла голова відверто від <laughs> тільки назв оцих квадроциклів. Значить, але зараз є величезний досвід, зараз величезний багаж уже знань.
Величезна кількість відео на Ютубі, будь ласка, передивляйтесь, сподіваюсь, вам буде корисно. Якщо треба додаткова інформація, наші контакти отут. Е, значить, е, телефони, інстаграми, фейсбуки, все буде в описі, значить, під відео. Звертайтесь, сподіваюсь, буде корисно. Додатково, значить, влітку я створив телеграм-чат для квадроциклістів України. Створив я його через те, що мені задають дуже багато питань, а часу на них іноді, ну, просто не вистачає. Мені пишуть зі всієї України. І іноді просто, щоб сісти і повідповідати кожному, треба витратити там цілий день. От, а я того часу не маю, бо працюю, маю сім'ю. Тому є телеграм-чат, називається він «Квадрогараж Україна». Значить, там на ваші питання зможуть відповісти такі самі квадроциклісти, значить, поділитись власним досвідом або щось підказати, тому доєднуйтесь, спільнота росте кожного дня. Ну, вона, ця спільнота має бути корисною. Я також є в тій спільноті, кожного дня я туди заходжу, стараюсь виділити там якийсь час для того, щоб повідповідати там на найцікавіші, найактуальніші питання, або просто поспілкуватись з людьми. Я також квадроцикліст. Мені теж цікаво, що там у людей відбувається, що ламається, і, ну, і так далі. От. Ну, власне кажучи, за допомогою цієї спільноти ми вирішуємо різні питання, в тому числі, значить, допомагаємо армії. Ми скидаємось, ми купуємо колеса, значить, грязєві на джипи, на пікапи для артилерістів, ми купуємо автомобілі, значить, ну і так далі. Тому доєднуйтесь, будемо разом боротися з ворогом. Підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, там я також проводжу збори для підтримки нашої армії. Будемо разом їбашити русню, будемо швидше йти до перемоги. Чим швидше прийдемо до перемоги, тим меншими жертвами це все обійдеться. Питань, звісно, дуже багато ще до перемоги, і питань не так матеріальних, і не так фізичних, не так ресурсних, і не так людських, як політичних там і так далі. Але ми маємо то робити, маємо підтримувати наших хлопців. Слава Україні! Їбашим! Сподіваюсь, інформація для вас цікава. З приводу замовлення квадроциклів звертайтесь. Координати, наш сайт отут. Підписуйтесь, значить, на наш ютубчик, переходьте на головну сторінку каналу. Більше ста п'ятдесяти відео про різні моделі. Ексклюзивний контент, якого немає ніде в інтернеті. На жодному ютуб каналі ви не знайдете такого формату і такої якості контент саме про квадроцикли. Друзі, всіх обійняв. З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс, продаж квадроциклів на Київщині. Робимо доставку в